Доброго дня! Чудово! Сьогодні ми з вами виходимо в прямий ефір і затронемо таку цікаву тему, як амігурумі. Я зараз за Мартиненко. Доброго дня. Доброго. Запрошую Максима Мартиненко до нас. Ми сьогодні будемо говорити про в'язані іграшки амігурумі. І з нами сьогодні в прямому ефірі буде майстер, я б сказала, художник своєї справи Максим Мартиненко. Я запрошую його зараз до нас. От. Зараз вже повинен приєднатися до нас Максим. Я так бачу, що в нього вже виходить. Так.
Добрий день.
Чудово. Добрий, добрий, добрий день, Максим. Дякую, що приєдналися. У нас така цікава зустріч сьогодні буде. Я хочу вас познайомити. З нами в прямому ефірі буде Максим Мартиненко. От, і Максим майстер, він робить такі чудові іграшки, але я б навіть сказала, що ви художник своєї справи, тому що іграшки, до яких хочеться доторкнутися. Прошу вас, Максим, я хочу, щоб ви трішечки представили і розказали про себе і як ви прийшли до цього.
Так, дякую, Світлана. Ну, взагалі, прийшов до цього, як би так скажемо, ну, спонтанно, з розвитком інтернету.
Угу.
Ось. А взагалі в'язати починав іще з раннього дитинства. Тому що в мене бабуся була завжди такою рукодільницею, яка то шила там сама щось вдома, в'язала, майструвала. І ось, як би сказати, перші ази в'язання заклала саме вона в мене. А потім Потім було цікаво якби навчитися якихось прийомів самому, і тому в пригоді ставали книжки, газети, журнали.
Угу.
Ось.
На той час, так, так.
На той час так. Потім, як, ну, якось так, ну, йшов час і змінювалися, як би сказати, бажання, що створювати, змінювалося, якби хитався від одного виду творчості до іншого.
Угу.
І
Так.
потім, коли пішов навчатися вже, за фахом я, ну, навчався на модельєра-конструктора одягу. І саме там також додатковий був предмет, як декоративне прикладне мистецтво, в якому ми вивчали багато різних технік.
Угу.
І одна з них була саме якби трошки в'язання. Але потім це якби охоту відбило, ну і так от попрацювали, роботу здали і відклали в довгий, ну, як, в дальній куток. Ото. Але так склалися життєві обставини, що ну, в технікумі, коли навчався, познайомився з дівчиною.
Так.
Ну, з часом вона стала моєю кумою, і саме коли вона народила мою похресницю, вона зайнялася в'язанням амігурумі.
Угу.
Це десь приблизно в 2012 році було. Тоді саме я дізнався про існування якби в'язаних іграшок в такому в сучасному форматі.
Угу.
Ось, а особисто сам почав їх в'язати з 2014 року десь. І оце як почалось, почалось, і досі це якби таке хобі мене не відпускає.
Не відпускає. Ви знаєте, дякую вам, що ви затронули, да, так, цю тему амігурумі, тому що в нас насправді сьогодні саме тема нашої зустрічі – це, друзі, познайомити вас з таким, ну, для мене це було навіть нове слово, по-перше, коли я зачитала амігурумі, мені стало цікаво, і я почала дізнаватися більше в інтернеті.
Так.
От, тому я насправді дуже впевнена, і багато хто з вас чекав цього ефіру саме. Ми сьогодні затронемо тему амігурумі. От. І да, я хотіла вас запитати, ні, ще один момент.
Кажіть, кажіть.
Друзі, зараз ми зустрічаємося в прямому ефірі. Якщо у вас виникнуть запитання, да, будь ласочка, запитуйте у Максима, і ми спробуємо в процесі прямого ефіру надати вам відповідь.
Добре, прошу. От, і наразі напроти Максима йдуть повідомлення. Якщо ви хочете, щоб повідомлень не було видно, натисніть пальчиком отак два рази, і повідомлення зникнуть з екрану. От, пан Максим, надаю вам слово, будь ласочка, розкажіть нам, що таке амігурумі.
Ну, амігурумі – це якби офіційна назва цих всіх в'язаних іграшок, які прийшли до нас цей напрямок з Японії. Зачастіше їх в'яжуть гачком або спицями. Але насправді саме цей термін амігурумі, він відомий лише тим, хто займається в'язанням. Пересічні громадяни, вони не можуть знати таких якби професійних термінів, і тому для них це просто в'язані іграшки. Але всі, коли чують якби їхню назву, то дуже дивуються.
Угу.
Під терміном амігурумі, це розуміють такі невеличкі іграшки, які можуть символізувати як людиноподібних істот, також звірів і іграшки, які наділяють неживі предмети, які наділяють людськими рисами. Ось.
Угу. Але ж там є якісь схеми, да?
Зачастіше.
Ну, пропорції чи ще щось. Вибачте, я вас перебила. Це, мабуть, це ваша друга.
Я просто хотів додати, що особливо японці люблять якраз тему цих оживлення неживого, і вони часто в'яжуть, у них якось більше все, що стосується їжі.
Так. Ага.
Це якісь кексики, там, пончики, там, можливо, суші, цукерки. Оце, ну, якби додають їм обличчя, ротики, щічки, і таким чином оце миловидна риса іграшкам надається, і оце вони вважаються за амігурумі.
Угу.
Так, ну, стосовно вашого запитання про розмір, амігурумі, так, вони класичні амігурумі, вони в'яжуться невеликого розміру, приблизно до 10 сантиметрів. Ну, як в довжину можуть бути, так і по ширині до 10 сантиметрів. І мінімальним розмір їхній не обмежується. Ось.
Угу.
І вони так, ну, якби, саме, що вони невеличкі, такі ось.
Угу.
Ще така особливість по їхньому зовнішньому оформленню, що вони Пропорції у них завжди велика голова, менший тулуб і довгі такі якби ковбаски, кінцівочки. Таким чином, такі пропорції, вони йдуть якби з пропорцій дитини, що вже якби підсвідомо вкладається в іграшку, що вона повинна нам дарувати радість і трошки розчулювати.
Угу. <laughs> Цікавий, цікавий момент такий, да.
Ось.
А скажіть, будь ласка, чи є якісь спеціальні техніки, да, щодо в'язання саме амігурумі? Це робляться якісь схеми? От трошечки про матеріали, трошечки введіть нас в курс справи. Добре?
Так. Зачастіше амігурумі вони в'яжуться з простих окремих деталей, які в процесі вони, ну, з'єднуються між собою, ну, зшиваються. Ось.
Угу, угу,
Завжди такі деталі якби прийнято починати з магічного кільця амігурумі, і потім в'язання проходить по спіралі від початкового кола. І це робиться для того, щоб деталь нашої іграшки йшла плавно, без зайвих швів. І не було видно якби, ну, самого шва з'єднання оцих рядків, тому і в'яжуть по спіралі.
угу,
Для в'язання слід використовувати гачок значно меншої товщини, ну, і розміру, ніж товщина пряжі. Ось, для того, щоб полотно виходило значно у нас таке тугеньке, не було отвірів між петельками, щоб наповнювач не пробивався назовні.
угу. От бачите, це такий чудовий факт, да, дякую.
Так, ну, тому що якби просто дуже таке рихле в'язання, воно має негарний вигляд, і зачастіше такі іграшки в процесі експлуатації вони деформуються, втрачають форму, ну і швидше якби термін експлуатації зникає в них.
Так, зрозуміло, зрозуміло. А є якісь улюблені кольори, які ви вибираєте для в'язання? Чи це
Ой, ну, в мене загалом таких улюблених кольорів особливо немає. Усю кольорову гаму я підбираю під
тему?
завдання, яке я собі ставлю, що я конкретно хочу зв'язати, вже конкретно під цю іграшку я якби вибираю собі кольори. Але кольори – це якби поняття таке суб'єктивне, кому які подобаються, можна змінювати і використовувати будь-які загалом.
Угу.
Ось.
Дякую, дякую вам за відповідь. Тут у нас було запитання в процесі, запитували, як ви саме прийшли до в'язання амігурумі. Насправді, Максим відповів нам про це на початку, але може ви ще щось хочете доповнити.
Ну, так, можу доповнити на цю тему історію, опять, ну, таке життя.
<laughs>
Коли я приїжджав до своєї куми у гості, і вона оце показувала, скільки вона там чого наробила за певний час, де в неї лежить уся фурнітура, залюбки оце ми роздивлялися її наробітки, і серед її іграшок я помітив таксу, яка розтягується так, як ну, гармошка, вона така різнокольорова.
Так. Так.
Ну, в'язальниці, я думаю, знають, що вона називається такса радужка. Свого часу це була безкоштовна схема з інтернету.
Ага.
І мені після цього, як я помітив цю собаку, мені захотілося самому її спробувати в'язати.
Угу.
Так, я ж якби в'язати вмію, основні навички в'язання в мене є. Чому ж я сам досі не в'яжу? І після цього, ну, як побачив цю собаку, вирішив купити пряжі і створити, ну, собі її. А так як вона різнокольорова, потрібно було мені купити аж, здається, там 10 кольорів, ну, в ній використано було. І я купив 10 мотків пряжі, зв'язав собаку, пряжа в мене залишилась.
Угу.
Хочеш, не хочеш, кудись дівати надо. <laughs> Так, і після цього, після собаки, одну іграшку можна зробити з цього, другу з цього, і так пішло-пішло, ага, тут трошки пряжі не вистачило, треба докупити, і так пішло-пішло по наростаючій, і ось, <laughs> я ж кажу, досі ось, ну, залюбки займаюся цією справою.
Використовувати, да, і ви вже їх там комбінуєте. І вже є колекція, так, де ниток вже, матеріалу, воно збирається.
Та, ниток достатньо, так.
Ось таке питання було у нас в події, яку ми створювали, да? Призначення та використання амігурумі. От як ви можете відповісти?
Ну, давайте спочатку, може, затронемо якби саму історію виникнення амігурумі, і потім плавно перейдемо до цього питання.
Супер, супер, дякую, да.
Вважають, що амігурумі зазвичай виникло, якби, ну, прийшло до нас з Японії. Але існує версія, що воно зародилося ще значно раніше і прийшло з Китаю, тому що там я натрапляв трошки на таку коротеньку статтю, що ще в Китаї В часи однієї з найперших правлячих династій було знайдено якби записи, що ну, в'язали саме гачком такі ось невеличкі іграшки. Потім, це ну, приблизно десь, мабуть, з 17 століття ця техніка почала використовуватися тільки в Японії. І то пишуть, ну, в цій статті писали, що внаслідок того, що Японія почала торгувати з Голландією, і саме Голландія ну, привнесла цю техніку, ну, до Японії, як ремесло ось в'язання.
Угу. Цікаво.
І з процесом розвитку самої, ну, Японії як країни пішов процес якби, ну, спілкування з західними країнами, і народ західних країн разом
Дарували одне одному, да, робили такі.
ну, не дарували, вони якби привнесли саме це також якісь свої особливості в'язання в Японію.
Угу.
І у ХХ столітті з'явилися, напевно, ось можна сказати, що перші якби сучасні, ну, прототипи сучасних іграшок амігурумі. Ось.
Угу. Угу.
Особливо популярною ця тема стала в 1970-х десь роках в Японії, коли почав розвиватися напрямок каваї. Каваї – це, ну, все дуже миле, симпатичне, таке приємне. Ну, у них пішла ця тема після оцих мультиків про Hello Kitty, там, покемонів, і на цьому фоні.